Чому твої мрії та цілі не реалізуються? Я Ірина, я арт-коуч, МАК специалист, і я допоможу тобі створити твердий фундамент твоєї впевненості у собі і навчу оточити себе коханням. А з цими здібностями ти легко досягнеш своїх бажань і цілей. Для мене, наприклад, всі мої мрії – то є мої цілі. А як у вас? Є п'ять, чому ваші бажання або мети не реалізуються. Перше. Немає чіткого бачення, чого ти хочеш. Ти маєш чітко розуміти, чого ти хочеш насправді, стосунків яких, навіщо, з ким, машину, яку, якого кольору, марки. Якщо немає чіткого фокусу і розуміння, не буде результату. По-друге, то є наші страхи. Тут ми можемо боятися чогось навіть несвідомо і навіть про це не підозрюючи. А це може бути несвідомо стопорити від отримання нашого бажаного. По-третє, це негативні переконання та програми. Знову ж таки, можуть бути як усвідомлені, так і ні. А на іграх всі ці переконання і вилазять. Робота з мисленням – одна з найважливіших у досягненні вашої мети. По-четверте, це низький рівень енергії, наша апатія, розчарування, злість, образа та інші емоції низьких вібрацій. Ви коли-небудь бачили, щоб у людини з таким набором реалізувалися цілі та мрії? Про те, як працювати зі своїм станом, теж буду розповідати в своїх постах. По-п'яте, відсутність дій. Якщо не можете тікати, йдіть. Якщо не можете йти, повзіть. Якщо не можете повзти, лягте в напрямку вашої мети. Немає чарівної таблетки, є сила невеликих кроків. І навіть прийти на гру – це вже важливий крок до реалізації всіх ваших дій. З повагою, Ірина, арт-коуч-консультант. Якщо вам потрібна консультація, перш безкоштовно, пишіть мені, і я все вам розповім. Дякую за увагу.